Друзі, молимося разом за нашу Україну. Хочу розповісти вам про поведінку у храмі. Православний храм – це особисте місце перебування Бога на землі. Поводитися у храмі треба благовійно, так, щоб не образити велич святині, не накликати на себе гнів Божий. Приходити на службу потрібно завчасно, за п'ять-десять хвилин, входячи перехреститися та зробити поясний уклін. При вході чоловіки знімають головні убори, жінки входять у храм з покритою головою і одягнені відповідно до своєї статі, охайні. У храмі не можна говорити гучним голосом, тримати руки у кишенях. Без потреби не слід ходити храмом, ставити свічки та прикладатися до ікон, щоб не заважати молящимся. Якщо ви прийшли з дітками, слідкуйте за ними, щоб не шуміли. Дитину, що плаче, зразу вивести на вулицю. Підспівувати хору можна дуже тихо. Сидіти можна тільки за потребою. Але коли читають Святе Євангеліє та співають херувимську та євхаристичну канон на літургії від символів віри до «Отче наш», треба стояти. Якщо люди стають навколички, треба до них приєднатися або покинути храм. З тваринами не можна до храму. Робити зауваження делікатно. Стояти треба до кінця богослужіння, вислухав усі благословенні молитви. Ходити до церкви – це рятівно та дуже корисно. Бажаю усім Божої милості. Будемо молитися за мир на нашій землі.